Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Суддям добавили в бюджет на двадцять п'ятий рік. А ще ментам та іншим корисним для режиму чинушам здивовані, бо ми ні. Ось що говорить блогер Павлентій.
Чи ми вже зовсім дурні, чи нас за баранів рахують? В проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік закладена норма, що судді першої інстанції зможуть отримувати грошову винагороду, премію до свого посадового окладу в розмірі до сорока відсотків. А це може скласти до одного і трьох десятих мільярда гривень. Ви уявляєте цю цифру? А нам розказують, що не вистачає грошей, що потрібно податки піднімати, що військовим нема чим платити, потрібно із зарплат вчителів, лікарів перенаправляти на зарплати військовим. А суддям у нас гроші, оказується, знаходяться і на зарплати, і на премії, і на все інше. Ну, чесне слово, ну немає вже нервів.
Telegram-канали пишуть, що хлопці Залужного в Раді подавили альтернативи і намагались збити ці правки, але марно. Треба робити так, як казав генерал, годувати тих хапуг грошима, тільки тоді наїдяться, а може і вдавляться. Що ж, кінець епохи бідності, пише Зіновій Бібрецький. За Кабмін передбачив у проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік замороження мінімальних пенсій, зарплат та прожиткового мінімуму. Більше того, така заморозка в бюджетній декларації передбачена на наступні три роки. Витрати Мінсоцполітики не будуть індексувати, їх навіть зменшать. Мінус тридцять чотири мільярди гривень у порівнянні з двадцять четвертим роком влада витратить на фінансування пенсійного фонду. Загалом двісті тридцять вісім мільярдів гривень з бюджету. Мінус сім і шість мільярда витратять на субсидії, загалом сорок два мільярди, мінус сім і дев'ять мільярда гривень на захист громадян, що потрапили в складні життєві ситуації. Цікаво, може уряд знову розраховує на закінчення війни. Мінус чотириста п'ятдесят вісім мільйонів гривень зменшаться видатки на підтримку малозабезпечених сімей. Бюджет освіти зменшується на один і дев'ять мільярда замість індексації. Зате на чотирнадцять мільярдів гривень зростуть витрати на утримання всіх органів державної влади. Такі витрати складуть понад сто тридцять мільярдів гривень. Найбільше видатки зростуть на прокуратуру – плюс три і п'ять мільярда гривень, на податкову – плюс три і один мільярда гривень, фонд держмайна – плюс два, суди – плюс один і шість, на БЕП – плюс півмільярда гривень. Загальні витрати держбюджету планують покрити в тому числі за рахунок підвищення військового збору для найманих осіб і ФОПів. А ви наївно очікували, що військовий збір піде військовим? Влада відмовилася спрямовувати до спеціального фонду держбюджету кошти військового збору для фінансування Зе Ес У, не підтримавши поправку Южаніної до бюджетного кодексу. У владі інші пріоритети, ніж забезпечувати захист країни. Над усі вони перейняті тим, як зберегти і як профінансувати владу. Тому органи, які це роблять, отримують більше грошей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.